І так, дух роду. Хто береже ваш рід, все про енергію, яка присутня біля вас, і все про людей, які вже не з вами. Сьогодні буде дуже потужний розклад. Я, до речі, уже кілька разів його записую, тому що або дзвінок в двері, або хтось телефонує, або в когось щось важливе відбувається, просто як не дають сісти і записати вам цінну інформацію. Я навіть здивована вам, чесно скажу, тому що вже декілька разів починаю це відео спочатку. І так, сподіваюся, уже все вдасться і дійсно вам відкрию те, що треба. Дух роду. Дуже важливо, тому що зараз період, коли ми дійсно читаємо молитви, підсилено молимося за наших померлих, також відвідуємо могилки, прибираємо, приносимо різні солодощі, квіти. І це дуже важливий період для того, щоб налагоджувати контакт і зв'язок з родом. А якщо вам ця тема не актуальна, то ви, звичайно, не залишайтеся на розкладі, тому що тут зрозуміють не всі, хто відчуває своїх близьких, хто бачить їх в снах, хто сумує. Вас якраз я запрошую на розклад, ми будемо все це пропрацьовувати. І так, в мене колода сьогодні нова на розкладі, це «Блукаючий дух», і вона як ніколи підходить до цієї теми. Дух роду. Хто це? Хто це дух роду і яку функцію він виконує? Ось це мені дуже важливо. Також хочу подивитися зв'язок, ваш зв'язок з родом. Пам'ятайте, що рід – це ваше коріння. Я вам це розказувала, повторюся, можливо, хтось вперше на розкладі. От уявіть, що ви дерево, що ваша сім'я, ваші дітки. Оце дерево, яке росте, яке пускає нові пагінці, листочки, зацвітає, можливо, навіть дає якісь уже плоди. Це ваша родова система. І це дерево розділяють на три частини. От ви якраз, ті, хто завітали послухати цей розклад, ви стовбур. Віточки, листочки, квіточки, плоди – це ваше продовження, це ваші дітки, ваші онуки. А корінь – це ваші батьки, ваші бабусі, дідусі, ваші предки. І приймаєте ви свій рід, чи не приймаєте ви його, склались так обставини, що ви не проживали разом з близькими, чи вас залишили там батько чи матір. Це не важливо, все рівно це залишається вашим корінням. І це коріння тримає вас на землі і тримає ваших близьких також. І ви маєте розуміти, що саме через це коріння ви берете енергію для свого роду. Тому відвідувати могилки, згадувати добрим словом, дякувати треба, тому що це пропрацьовується якраз ваша енергія роду. Я думаю, ви мене почули. І так, дух роду. Хто він? Дуже важливо розібратися, що саме у вашому роді треба направити, що тут відбувається, я тут прям так детально все подивлюсь, ну і підказка для вас.
Я скажу так, дух роду у вас чоловік, це чоловіча енергія. І цей чоловік дуже сильний, войовничий, цей чоловік за життя, він вмів постояти за себе, за своїх близьких, він ніколи нікого не дасть образити, він був справедливий, рішучий, дуже швидкий. Цей чоловік пройшов багато випробувань, де йому доводилося виборювати перемогу, де йому доводилось дійсно постійно діставати меча. Ось дивіться, це, бачите, така мечова карта у нас, але це про те, що дійсно цей чоловік як ніколи боровся, цей чоловік був незламний. І зараз він у вас йде як хоронитель роду. Дуже важливо зрозуміти, що цей чоловік, це добре, що саме він є хоронитель роду, тому що він буде дуже оберігати жіночу енергію, тобто всіх матерів, дівчат. Він буде давати можливість їм почувати себе легко, чудово, не буде дозволяти відбуватися таким, знаєте, непростим моментам, як, ну, не дай Боже, там якесь насилля в сім'ї, тобто жінки вашого роду будуть збережені від грубої сили чоловіка. І скажу, що цей хоронитель роду, він має таку ще й особливість. Знаєте, коли ви чогось не помічаєте, от якогось ворога, якоїсь нещирої людини, якогось обману, коли вас хочуть використати, коли, можливо, до вас так підходять занадто близько, цей чоловік тоді одразу спрацьовує, і у вас щось стається, у вас щось ламається, ви кудись не встигаєте, ви з кимось сваритесь, і ви не розумієте, чому так відбувається. Це хоронитель роду, дух вашого роду, скажімо так, і він працює на ваше благо. І ще скажу, що насправді цей чоловік схиляє вас до світлих сторін, тобто він сам був дуже сильним, але він не любить сили, він захищає, він в жодному разі не може нікого образити. Є така теорія, що на захист роду має ставати взагалі-то юна душа, сама менша, там, до прикладу, душа, яка пішла в родове, але я завжди бачу сильні душі, і, знаєте, цей чоловік, він прожив життя, він боровся, він проходив страшні випробування, і він все це робив, тому що він ще й очищався, він йшов до віри, він чому не зламався? Тому що він, попри все, вірив в краще. І коли я от зараз відстежую якраз оцю енергію хоронителя вашого роду, мені подобається те, що ваші предки допомагають вам ставати на істинний путь. Вони вас бережуть, вони вас захищають, вони вам підказують. Не забувайте про те, що ви маєте налагоджувати зв'язок, відвідувати, згадувати їх добрим словом.
Молитися, навіть проста молитва своїми словами, згадати за свій рід, подякувати усім, хто був до вас, і також пам'ятайте, що подякувати за всі випробування, які вони пройшли, також для вас, що не зламалися, що через них є продовження вашого життя, а ви вже можете подарувати продовження своїм діткам і онукам. Тому ось такий сильний хоронитель роду тут у нас на розкладі з'явився. Це сильний чоловік, незламний чоловік, який вірить в краще, який не може нікого образити, він лише захищає. Тому він не дозволить. Пам'ятайте, щось у вас сталося, а це тому, що вас могли там образити. І він уже вас рятує, він уже вам допомагає. Так, що ж дивимося, відбувається зараз і на що вам треба звертати увагу, то, знаєте, хочу більш так детально розібрати, тому що насправді вступається він же ж не просто так, а для чогось, тому що відбуваються якісь ситуації. Він хоче вас навчити, особливо дівчатка, хто мене дивиться, бо тут випадає королева, він хоче навчити вас трішки бути рішучими, сміливішими, трішечки вміти давати відсічу, вміти за себе постояти, вірити в себе. Подивіться, тут яка чудова корона. Вірити в те, що ви неймовірні, що ви красиві. Мої дорогі чоловіки, ви просто перевертаєте карту на себе, тому що, можливо, також ви не до кінця любите себе, не до кінця вірите в себе, і ви просто маєте зрозуміти, що треба трішки більше сміливості, впевненості, віри в краще. Ще скажу, що ви маєте по житті знаходити людей, які будуть давати вам підтримку, а не просто. Це також дуже важливо. Решту будуть забирати, ваш рід буде все це фільтрувати. Тому що тут не може бути, як кажуть, в механізмі зайвої деталі. І якщо хтось з'являється в вашому оточенні, хто вас хоче використати, хто навпаки вселяє вам якусь зневіру в себе, розчарування, хто постійно каже, що ви нічого не варті, тих будуть забирати. Тому що зараз має зростати ваша енергія. Так працює, так старається дух роду для того, щоб у вас все було добре, для того, щоб ви змінювалися. Ну і важлива підказка. На кінець хочу записати недовгий розклад. Важлива підказка, знаєте в чому? Що ви трішечки ховаєтеся, ви деколи дійсно, як знаєте, закриваєтеся від усього. Ви як не вірите, що можна в житті все переламати, що можна щось змінити. Ви ставитеся до якихось проблем так, як ніби це покарання, а не знак чи підказка для вас. Тому пам'ятайте, щось поламало, щось загубили, хтось захворів, звертайте увагу, це працює дух роду.
Дуже цінна інформація, я її випускаю, можна сказати, раз в рік, тому що саме зараз дуже сильний зв'язок з вашими предками. І ви маєте розуміти, що не ховатися, не закриватися, а боротися, починати нарешті боротися, починати бути сильними, починати себе відкривати, починати розсікати все, щоб робити своє життя легшим і нічого не боятися, тому що, дивіться, вам будуть давати енергію, вас будуть підтримувати. Дух роду завжди буде з вами. І нема ситуації, які би ви не побороли. Ось так, мої дорогі, пам'ятайте всіх, хто вже не з вами. Пам'ятайте, що це ваше коріння, яке тримає вас на землі. Якщо ви будете слідувати цим правилам і не будете забувати своїх предків, у вас завжди все буде добре. Всіх благ, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!